Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. На черзі розповідь про аромат від японського модного дому Issey Miyake, який було започатковано у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році японським модельєром з освітою Issey Miyake, який розпочинав свою діяльність з виготовлення чоловічого та жіночого модного одягу. Також він високо шанував новітні технології, і кожен його показ супроводжувався яскравим перформансом. Дещо згодом Issey Miyake почали виготовляти годинники. Також вперше Issey Miyake у співробітництві з австралійським дизайнером власноруч виготовляв гудзики з глини та використовував їх у своєму вбранні. Та найвідоміший одяг від Issey Miyake носив Стів Джобс. Він для нього виготовив сто водолазок, і всі знають, як вони виглядають, та мало хто знає, що ці водолазки виготовив Issey Miyake. На превеликий жаль, у дві тисячі двадцять другому році Issey Miyake пішов з життя, і саме тому я обрала аромат в пам'ять цього видатного дизайнера, який було виготовлено у дві тисячі двадцять другому році, та його назва «Вода магнолії». Виробництвом парфумерії бренд Issey Miyake почав займатися з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і перший аромат носить назву Eau d'Issey, він популярний і дотепер. А в співавторстві з видатними французькими парфумерами було створено сто одинадцять парфумерних композицій. І навіть поглянувши лише на зовнішній вигляд флакону, можна безпомилково визначити, що цей аромат створено японським дизайнером. Тут максимальний мінімалізм, ковпачок виготовлений з деревини, а флакон, як нам підказує інформація на коробці, виготовлений частково з вторинної сировини. Парфумеркою аромату Eau de Magnolia є видатна іменита французька парфумерка Daphné Bugey, яка співпрацювала дуже плідно із брендом Kenzo, Dsquared, Jean-Paul Gaultier та Artisan. Для бренду Issey Miyake вона виготовила шість парфумерних композицій. А на згадку про видатного дизайнера я обрала саме Eau de Magnolia. Нанесу аромат на руку.
І це прекрасно. Так як нам підказує назва, вода магнолії, це аромат і пахне магнолією, яка стоїть у воді. Лише вона стоїть не своїми гілочками у воді, а саме квіткою, занурена у воду. В парфумерній композиції вказано лише чотири ноти: старт бергамот, водяні ноти, квітка магнолії та в базі сандал. Тут немає водянистої деревини, а в ароматі саме духмяна квітка, мабуть, навіть екстракт магнолії. Aromat надзвичайно свіжий. Він по-літньому освіжає, він прозорий, він акварельний. Власне, все, що вказано на флаконі, ми й отримуємо. Тут немає ніяких несподіванок. Aromat, яким можна користуватись вранці, вдень і ввечері. Можна наносити його навіть велику кількість на себе. Aromat залишає за собою дуже приємний, дівчачий, освіжаючий шлейф. І в мене є aromat, в якому також вказана магнолія від Loewe, Pink Magnolia, в якому велика кількість сандалу. І там сандал домінує над магнолією. Магнолію в тому ароматі ледь-ледь можна навіть не розчути на противагу ось цьому аромату. Також цей aromat дещо мені нагадує аромати від Artisan Parfumeur. Тут відчувається все-таки почерк однієї тієї самої парфумерки. Також цей aromat мені нагадує aromat магнолії від Фредеріка Маля. І також aromat дещо схожий з магнолією від Lanvin. І загалом у ароматів Eau d'Issey є така характерна нота, ось ця водянистість, і вона протягується вже впродовж тридцяти років крізь усі аромати в тій чи іншій інтерпретації. І, чесно кажучи, мені все подобається в цьому ароматі. Я була навіть здивована, що саме ось цей aromat, який раніше не дуже мене цікавив, взагалі ось така комбінація нот здавалась мені занадто простою. Але цей aromat співпав з моїм настроєм і з тим, що ось зараз шалена спека, і коли я цей aromat наношу на себе, я можу навіть, не знаючи міри, бути впевнена, що він нікого не потурбує. В цьому ароматі дуже багато легкості, свіжості, прозорості, так і водянистості. Він залишає за собою надзвичайно приємний шлейф.
В цьому ароматі я бачу юну дівчину, також бачу жінку без віку, тобто цим ароматом може користуватись абсолютно кожна пані та панянка. Aromat має чіткий гендерний розподіл, я його не бачу на чоловікові. І для цього аромату ідеальна пора року – це весна або літо. Він красиво звучить, бринить в дощ, дещо прохолодно, і він прекрасно освіжає у літню спеку. І цей aromat я зустрічала в п'ятдесяти мілілітрах та в ста мілілітрах. Настрій у цього аромату дуже позитивний, і він, власне, залишає за собою позитивний шлейф, який достатньо відчутний. Хоча стійкість у аромата – це єдиний мінус, тому що я його відчуваю впродовж чотирьох, максимум п'яти годин, і його потім необхідно поновлювати. Але, враховуючи, що це концентрація туалетної води, то все цілком закономірно. Якщо ви полюбляєте поновлювати аромати впродовж дня, то це ідеальний екземпляр. Лінійка Eau d'Issey достатньо обширна. Там є, окрім магнолії, ще і півонія, і aromat весняного цвіту, і також щороку виходять лімітовані видання. Є також парні аромати, чоловічі і жіночі. Я знаю чоловічий класичний aromat, і він навіть дещо перегукується з цим ароматом. Загалом всі аромати Issey Miyake поєднує саме та характерна нота, ненав'язлива, прозора та політкоректна. І також я пам'ятаю, що ароматом від Issey Miyake хтось користувався в моєму оточенні. Це було приємно, це було ненав'язливо, aromat був парфумерним я, і для мене та людина асоціюється виключно з такою майже стерильною свіжістю. Такою була моя коротка розповідь про aromat новинку в моїй парфумерній колекції. Загалом це перший парфум від даного бренду. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з ароматами від Issey Miyake, зокрема з магнолією, і як ви ставитесь в цілому до японської парфумерії. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!